Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчити вірш Тараса Григоровича Шевченка "Встала весна" за допомогою мнемотаблиці. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Зараз я вам зачитаю цей вірш. Потім ми разом спробуємо його повчити. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Ось такий гарний вірш. Тепер давайте спробуємо разом. Будемо по частинам. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Молодці! Тепер спробуйте самостійно цей вірш проговорити. Дякую за увагу! Всього найкращого! Будьте здорові!